Слава Ісусу Христу! Ще 14 листопада, і ми продовжуємо з вами рубрику «Вірш дня», і віршем сьогоднішнього дня є стишок 19 Псалма 103. І каже псалмопівець: «Господь встановив свій престол на небі, і його влада простягається над усім». Сьогодні псалом піднімає дуже цікаву тему. Він пригадує нам, що Господь є той, який встановив свій престол на небі. Воно дуже мені перегукується з заповіддю Божою «Не май інших богів, крім мене». Сьогодні тобі і мені псалмопівець пригадує, що є один Бог. Цей Бог має престол на небі. Дуже багато людей роблять собі інших богів на землі, насправді. Хтось робить Богом свою кар'єру, хтось робить Богом гроші, хтось робить Богом розваги, хтось робить Богом владу, абсолютно різні речі. Хтось робить Богом для себе іншу людину. І тут є дуже велика проблема, тому що людина, яка робить собі Богом щось інше, вона забуває про те, що Господь встановив на небі престол свій, що той є Бог. Що означає, що Бог встановив на небі свій престол, що Він є царем? Бо далі каже псалом, що його царство, його влада простягається над усім. Він є той, хто всім володіє. Якщо в нас на небі є цар, який має престол, яким всім володіє, то він є той, кому потрібно служити. Не грошам, не кар'єрі, не роботі, не владі, не якійсь відомості, не власним амбіціям, але Бог є той, якому потрібно служити. Яким чином реалізується це служіння Богові? Воно реалізується, звичайно ж, через служіння тим, хто є поряд. Це є здатність бачити Бога в інших людях. Господь є той, хто на небі свій престол положив, його царство всім володіє. І кожного разу ми молимось молитву «Отче наш», хто молиться, і кажемо: «Нехай прийде царство Твоє». Як нехай прийде, якщо воно вже прийшло? Прийшов Христос і каже: «Царство Боже є між вами». Чому ми в молитві кажемо: «Нехай прийде царство Твоє»?
Тому що ми просимо Бога, щоб Його царство прийшло в наше життя, щоб Він був тим єдиним царем, якому ми служимо. Я дуже сьогодні хотів би, щоб я, ти, щоб ми запитали себе, а кому ти сьогодні служиш? Хто є твоїм Богом? Де твій Бог? Твій Бог є той, який має престол свій на небі? Чи твій Бог є щось, що є на землі, що не вміє ні говорити, ні бачити, ні чути? Ідол старозавітній, за яких Старий Завіт в одній з книг Бог картає людину і каже, що зробили ви собі ідолів, які не бачать і не чують, а ви з ними говорите і поклоняєтесь їм. Сьогодні псалмопівець ставить перед нами запитання: хто є твій Бог? Кому ти служиш? Поглянь на своє життя, на свої вчинки, на свої бажання і амбіції, і тоді ти побачиш насправді і даш собі відповідь на це запитання: хто є твій Бог? І тоді знову ж таки зрозумієш, чи часом твої слова молитви «Отче наш, нехай прийде царство Твоє», чи вони не є просто пустопорожні словами з вірша, які ти говориш кожен день, але, на жаль, абсолютно не стараєшся їх прожити. На цьому закінчую сьогоднішні роздуми. Бажаю всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!